Всім привіт! Сьогодні я хочу вам зроб- показати, як зробити будь-який, як зробити оцю штуку без оцієї штуки. Тут ще я музику назад поставила. Дивіться. Бачите, я тут вже одну зробила собі на початку. І от, е, я хочу вам показати, як зробити таку штуку. Тому що я це вже зробила і пора це зробити. Оце от як це зробити, я думаю, що всі знають, взяти таку штуку і, і зробити отак от. Зберегти, коротше. Але я не про те. Я е, хочу зроби, показати. Берете, стираєте оце одну, все як і всі роблять. Стираєте, стираєте і ще стираєте. Тут стираєте посерединці і так, і показую, як зробити цю штуку. Берете оцей колір посерединці, отак от його замальовуєте. Оце берете цей колір і отак от замальовуєте. Берете цей колір і отак от замальовуєте. Тепер берете тут колір і тут замальовуєте. Тепер отут посвітліший колір і тут замалюєте. Тепер тут берете і так замальовуєте. Тепер тут берете колір, тут замальовуєте. Цей колір тут замальовуєте і цей колір тут замальовуєте. Берете блур і збільшуєте трошки. Потім і отак от мішай робите. Так, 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 так. Ну і все. Ця штука без тої ж кругленької штуки. Але є ще один спосіб, мил, такий миляшний, щоб це зробити. Ой, я звичайно в YouTube зайшла. Берете оцей от колір і його отак от сердечко робите. Отак от. Опа, у мене закінчилась музика. От, і отак от виходить сердечко. Але мені більш подобається минулий спосіб. Все, всім па-па!